На голову, на голову одевай.
Да он знает, как его делать. Не развернуть должен сначала. Тут угол надо было в середину. Смотри, папа. Султан.
Хорошо. На барабанчик будешь?
Забыл про барабан.
Телеграма! Телеграма! Телеграма для султана! Теле-теле-телеграма для султана.
Телеграма для султана.
Здоровье каждый день.
Так. Оп.
Еще и подарок ему.
Телеграма для султана.
Так.
Хто це моєму султану щось пише? Із Кореї в Україну звістка надійшла чудова.
Ревнує.
Диво килим із алмазом. І продукція та нова.
М.
Ну, візире, зачитаймо. І мерщій народ скликаймо.
Народ. Народе! Народ вже тут, султан, для тебе! Так. Читаємо. Нуга Бест із Нуга Медікал про новини з медицини. Ми йдемо за його курсом. Не потрібно вам вакцини. Нуга Бесту двадцять років, але з віком не старіє. Хто ж відвідує салони, з кожним роком молодіє. У ресурсній медицині ми навчаємося жити на турманівих матах, щоб ніколи не хворіти. Нуга Бест найкращий лікар. Вам новинку пропонує. Килимок до ювілею, що і гріє, і лікує. Із новітніх технологій зібрано букет до свята. Сто відсотків оздоровить дочку, й сина, маму й тата. Невеликий, не маленький, розміром універсальний. Пропонуємо до знайомства ен ем вісімдесят п'ять. Ала!
Час неспокою й тривоги, радимо це диво мати. Сон глибокий, оздоровчий, і душі, і тілу мати. Дихання легке і вільне, як на морі чи у полі. Дивний спокій і турботи вам надасть магнітне поле.
Султану спочатку.
Тож пірнай в його обійми, ніч дарує насолоду, коли промінь ніжно гріє, на здоров'я й гарну вроду.
На здоров'я й гарну вроду. Та невже він так і діє? На здоров'я й гарну вроду. Здійсниться моя ти мрія.
Ой, ух ты, можно.
Ой. До сусідки побіжу, покажу і розкажу.
Хм, то цей килим для дівчат?
Оу!
Тому він такий унікальний.
Ні. Ні, пан султан. Килим цей універсальний. До нього ще, до речі, є музикальний лист.
Сопровождение.
Так.
Ну, дівчатка, хто наступний? Фатіми нема.
Гай-гай. Бігом.
Килим для вас доступний.
Ідіть, тут гаряче.
Чисті судини, текуча кров. На килим я лягаю знов і знов.
Знов і знов. На килимок.
Не хочу у лікарнях в чергах сидіти.
Не хоче потанцювати.
Я обираю килимок, щоби не старіти.
І на килимочок сюди йде.
Вставати ще не час, адже прийшла пора.
Оп. Пішли.
Пора бути здоровим, найкраща золота. Життям насолодитись, мріям всім здійснитись.
А я її спеціально посадив, щоб обалдела.
Пора себе любити, для себе важко жити.
Чи потанцювати? А ну танцювати.
Я важко працював, завжди всім помагав, в халепу я попав, віддавши все, що мав.
Да. А, я Федорівна, Федорівна щось не этот. Я іду по вашу душу, на, дівчатка.
Килим я куплю, на хворобах ставлю хрест, разом із Нуга Бест. На дворі стоїть зима,
О, будемо на хворобах ставити хрест.
турманєвий килим нам принесла.
О, да.
Кращий час, щоб дбати, краще для життя це хвороби прибрати.
Давляй! Давляй!
Я в акцію купую турманієвий мат, себе я інвестую хворобам
Ідіть до нас.
Давайте.
Я визиваю вас!
Що там, як сирота?
Сідайте, зарядка.
Ну, ми зарядку зробимо.
Шах і мат.
Відриваємося знов! Тому що килим маємо ми в нас вдома!
Стоп!
Для вам.
Інформація. Для вас.
Так.
Всім роздали, так?
На килимку всю ніч, це супер класна річ, все тіло
Ай, молодці! І суглоби не турбують! Хе-хе-хе!
І бачу на всі сто.
І бачу на всі сто, це точно. Все? Ну ладно, ладно, я вас пожалію.